Ця пожежа – наслідок обстрілу Одещини. Росіяни вдарили двома ракетами з акваторії Чорного моря. Зруйнували 7 будівель на базі відпочинку та 15 приватних будинків.
Цивільні особи отримали поранення. Їм надано медичну допомогу. Важких нема. Пожежу на загальній площі понад 600 квадратних метрів ліквідовано.
Ще два вбивчі послання росіян прилетіли в корпуси Чорноморського національного університету в Миколаєві. Одна ракета влучила перед парадним входом, інша – у подвір'я. Це вже третій ВНЗ міста, що зруйнували окупанти. Загалом цієї ночі в області було 6 прильотів.
Був вражений об'єкт інфраструктури, там два автомобілі загорілися та пожежа була на площі 5 метрів без жертв. Та ще намагалися влучити ще в один об'єкт інфраструктури, теж без жертв, не влучили, ну і добре.
Та відповідь від наших військових не забарилась.
Вот все, что осталось от нашей хаты.
Такий результат роботи далекобійної артилерії по розташуванню рашистів в Новій Каховці. Замість ворожої бази тепер згарище. За попередньою інформацією, 10 окупантів важко поранені, а 12 їдуть додому у чорних пакетах.
Били как будто четко по нам.
Тим часом РФ намагається поповнювати лави агресорів. В окупованому Луганську чоловіків хапають просто на вулицях. А тих, хто воює проти України, вдома на Росії не чекають.
Алло, добрый день. Добрый день. Меня зовут Владимир, я журналист. Хотите поговорить со своим сыном? Он в плену в Украине.
А от для України кожен її мешканець важливий. Навіть під гучні вибухи продовжується евакуація з гарячих точок.
Так, замикаємо хату.
Так, сейчас, деточка, давай. Все я закрыла, да все закрыла.
Пожалуйста, все.
Давай, мой родненький, пойдем.
Да, с Богом.
Небезпека не зменшується і в інших регіонах України. Є постійна загроза запуску ракет з території РФ, Білорусі та окупованого Криму.
Сили оборони вже знищили чимало авіаційної техніки ворога, а втім противник має можливість поповнювати цей склад, підтягуючи з середини країни авіаційну техніку. Літаків на сьогоднішній день дещо менше, близько 430 знаходиться зараз довкола українських кордонів, але угруповання вертольотів значно виросло і зараз складає понад 360 вертольотів.
На варті нашого спокою сьогодні усі Збройні сили України. І тому, як би складно не було, віримо, перемога за нами.